Прилягла коло своїх катафійчиків, голова відпадає. Знаєте, хочу сказати одну таку річ. Багато людей мають хибну думку про життя волонтера, який утримує тварин, що це дуже щасливі люди. Насправді, реальне життя волонтерів кардинально відрізняється від уявного, тому що я особисто пожертвувала своїм життям і здоров'ям заради порятунку, утримання і виховання тварин. Захаяла своє здоров'я, зараз маю хронічні захворювання, які не дають мені життя. Ось вчора ввечері нагнав флюс, зуби ж хворі, не проліковані, немає коштів за що лікувати. То я до пів четвертої ранку не спала, плюс у мене грижа на хребті, варикоз на ногах, <laughs> артроз обох а, кістей рук. Так що таке воно волонтерське життя. Але знаєте, головний фактор волонтера, реального справжнього волонтера, що не дивлячись на свої важкі а, життєві обставини, ми ніколи не пожертвуємо життям тварин заради свого порятунку. І особисто я ніколи не буду шукати методів позбутися своїх тварин для того, щоб покращити своє життя. Така ось реальність.